Шановні друзі, відеоконсультація присвячена такому питанню, як продуктивне спілкування з дітьми. Досить часто нас діти не чують. Не чують не в силу того, що вони не дочувають на рівні фізіології, а не чують тому, що досить часто наші звернення до дітей бувають непродуктивними, непродуманими. Давайте поговоримо про те, що можна вважати непродуктивним спілкуванням з нашими дітьми. Давайте спробуємо в цьому розібратись більш ретельніше. І так, якщо ми говоримо про непродуктивні способи спілкування, то тут варто говорити про деякі е, речі. Перше. Погрози. Вони викликають страх, почуття підлеглості, образу, ворожість і, е, принаймні, досить часто е, призводять до того, що наші діти віддаляються від нас. Тому про це варто пам'ятати і намагатись уникати погроз, тим паче погроз, яких ми виконати не можемо. Друга особливість, що є непродуктивним, це є накази, коли ми намагаємось в апріорній формі примусити дитину робити е, ту чи іншу дію. Це взагалі е, руйнує атмосферу рівноправності. Це робить нас більш зверхніми по відношенню до наших дітей. Окремо або третьою позицією непродуктивності треба сказати критика. Досить часто нам не подобаються деякі дії. Або, типу, як ти зовсім не навчений працювати, у тебе, як завжди, не так. Тобто оці всі моменти, які критикують нашу дитину, замість того, щоб підсилити її можливість, вони руйнують її можливості і призводять до того, що роблять з неї невдаху. Четвертою такою особливістю є так звані образливі прізвиська. Ну, ми всі пам'ятаємо такого типу, як так може робити лише дурень, у тебе все виходить, як там у віслюка і так далі. Тобто оці всі образливі прізвиська, які ми намагаємось надати нашій дитині, вони призводять саме до негативного ефекту. Тому давайте уникати цього. Окремо варто сказати про таку непродуктивну сферу спілкування як допит, коли ми е, намагаємось з'ясувати певні проблеми. Я скільки тобі казав, е, що ти зробив, скільки це коштувало, чого це ти так пізно і так далі. Тобто це не є продуктивною формою спілкування. Потрібно знайти інші формули і підходи для того, щоб це не виглядало як допит. Ну, крім того, є ще один такий бар'єр, який робить спілкування неефективним. Це безапеляційні твердження, типу як «ти скупий», «ти не хочеш поводитись так, як слід», і робиш все мені на зло. Тобто досить часто ми говоримо те, що вважаємо ми, не підкріплюючи те, що відбувається дійсно у дитини. Тому ці моменти треба враховувати. Або досить часто бувають ще один такий бар'єр, як несвоєчасні поради. В той момент, коли дитина просто хоче, щоб її вислухали. Якби у тебе на столі був лад, то не довелось би хвилюватись і е, шукати тобі потрібні папери. Ну, типу от таких от тверджень. Тобто досить важливо саме знайти можливість, щоб дитину вислухати, а не вона вислухала наші поради, коли вони їй нічим не можуть допомогти і розрадити. Тому, пам'ятаючи про ці бар'єри у спілкуванні, пам'ятаючи про те, що вони можуть призвести до того, що ми чуємо тільки себе, а не чуємо наших дітей, давайте уникати цих бар'єрів, давайте думати над тим, що ми говоримо нашим дітям. Давайте робити так, щоб ми чули один одного. Тому що саме від того, що ми будемо чути, як ми будемо реагувати, і буде залежати вміння встановлювати продуктивне спілкування.